Летіла балістика і крилаті кинджали. Вдруге від початку року Росія нанесла масований ракетний удар по Україні. Про його наслідки у різних населених пунктах розкажемо далі. По Харкову росіяни вдарили як мінімум 4 рази, каже керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Ушпиталили 53-річну жінку, її стан легкий. У Змієві на Харківщині загарбники влучили в приватну оселю. Із-під завалу дістали двох чоловіків 60 і 90 років. Рятувальники ще шукають жінку. У Кривому Розі на Дніпропетровщині внаслідок російського удару понівечені торговий центр і більше 20 приватних будинків, розказав начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Осколкові поранення у 58-річного чоловіка, він у задовільному стані. У Лозуватівській громаді влучання, на жаль, 62-річна жінка загинула. У прифронтовому Запоріжжі російські ракети влучили у житлові райони. Четверо людей постраждали, повідомив голова ОВА Юрій Малашко. На Хмельниччині двоє загиблих, повідомляє ОВА області. Удари були завдані по об'єктах інфраструктури. За даними Генштабу Збройних сил України, під час ранкової атаки сили протиповітряної оборони знищили 18 крилатих ракет із 59 засобів повітряного нападу противника.